Сідайте, дітки, зручніше. Настав час казки про Святого Миколая. А ти знаєш про Святого Миколая? Саме про того, що дітей любить і подарунки слухняним діткам під подушку кладе. Сидить святий Миколай високо-високо на небі, на великій хмаринці. Він дивиться, як поводяться діти на землі. І про поведінку кожного хлопчика і дівчинки Миколай записує у блокнот. І добрі справи, і пустощі. І дітки бувають неслухняними, і цього вони роблять більше, то святий Миколай замість подарунка може привезти різочку. Але якщо дитинка зрозуміла, що поступила неправильно і вибачилась, то може й цукерку під подушку покласти. Миколай уважно дивиться за дітками і список слухняних дітей складає. А що ж подарувати діткам? А те, що самі дітки собі побажають. Можна написати листа, а якщо не вмієш, попросити бабусю або маму, або тата. Тоді, якщо ти захочеш машинку, ляльку або ще якусь іграшку, Миколай обов'язково тобі принесе. Якщо ви вмієте писати, то треба написати листа до Миколая. А якщо ви ще маленькі, то можна намалювати своє бажання або словами сказати, що ви хочете від Миколая Чудотворця отримати. У кожної дитини стоять за спиною янголи-охоронці, які передають мрії дитинки Святому Миколаю. Ввечері, напередодні свята, Миколай Чудотворець складає в великий мішок подарунки для дітей. Потім складає подарунки в сани, сідає і спускається на землю. Миколай приходить до діток лише тоді, коли дітки сплять. Він кладе подарунок під подушку. Якщо подарунок дуже великий, ставить біля ліжка. Ви думаєте, дітки, ви були слухняні? Може, вам чудотворець принесе різочку?
Важка нічка у святого Миколая, бо йому треба до кожної дитинки приїхати і покласти подаруночок. А ви, дітки, засинайте спокійно, не турбуйтеся. Миколай ні про кого не забуває. Нехай радістю наповняться ваші серця, адже по землі йде святий Миколай.